Що ж, друзі та недруги, вітаю вас в своєму новому відео. І це відео я хочу розпочати з розпаковки своїх останніх покупочок. Перше — це шкіряна класика. Взуття, яке ніколи не вийде з трендів, з моди. Це Dr. Martens, модель Jadon, перероблена гладка шкіра. Хіба це класичний матеріал, який використовують Martens. Ось так вони виглядають. На платформі. Ну, красота. Ну, красота. Вони пасуватимуть і під спідницю, і під легінси, і під джинси. На нозі виглядають просто супер. Покажу вам трохи пізніше. Я маю надію, що вони будуть зручними. На перший погляд здалося, що вони незручні, але потім я нормально відрегулювала шнурівку, взула два, і було доволі зручно. Ще я чула про те, що з часом ця шкіра має стати м'якішою, але не знаю. Отже, друга покупочка – це мій улюблений магазин COS. Я взагалі обожнюю з мас-маркета тільки COS, Massimo Dutti, не знаю, з більш дорогих брендів мені дуже подобається Ganni. Zara просто мене вже <laughs> не влаштовує своєю якістю, тому що часто це речі просто на один раз до першого прання. Светри стають жахливими. Не знаю, джинси мені теж не подобаються. Найкращі джинси для мене це Massimo. Не знаю, щодо базового одягу, то це по-любому 100% найкраще рішення – це COS. У них завжди цікавий крій, гарні матеріали і якби такий смачний мінімалізм. В цей раз я придбала, вони, до речі, так, секунду, гарно запаковують. В цей раз я придбала кофтинку таку поло. Вона котонова, 100% котон, щільна, класна, зручна оверсайз кофтинка. Можливо, мені зробити якийсь типу аутфіт з цими речами. Секундочку, зараз до вас повернусь.
Що ж, я вже перевдяглася, під низ вдягла футболку Massimo Dutti білу. У мене їх багато, я одягаю їх замість білизни, мені завжди подобається, коли трохи видно комірець білої футболки. Окуляри у мене Miu Miu, часи Casio. Не знаю, чи буде добре видно. Бутики. Покажу вам ще взуття поближче. Може, комусь сподобалось. На нозі вони виглядають офігезно. І поки що мені дуже-дуже зручно навіть. Що ж, я подумала, що вже час ставати трошечки ближчими, ділитися своїми думками. Сьогодні я хочу порефлексувати на тему творчості, як вона впливає на мене, як допомагає впоратися зі стресом. Я зробила вчора невеличкі заміточки. Ми щодня, кожен з нас щодня стикається з неприємними ситуаціями і на роботі, і вдома. Я не є виключенням. Але я зрозуміла одне, що творчість – це моя терапія, яка допомагає мені не застрягати в негативних емоціях, не застрягати в якихось неприємних моментах. Почнемо з дизайну. Це одночасно і моє хобі, і моя робота. На щастя, зараз клієнти вже приходять більш за моїм стилем. І коли ти говориш з людиною однією мовою, то процес просто, в кайф. Це як танець, коли довіра і синергія просто поєднуються в одне ціле і створюють щось справді особливе. Ну, і якщо замовник мені довіряє на 100%, то я буквально входжу в потік, і мене краще не чіпати, я на своїй хвилі.
Все інше просто зникає. Це як медитація для мене, але замість того, щоб сидіти і дихати, ти створюєш щось круте, щось корисне, щось особливе. Ну, і щоб робити цей процес приємнішим, процес роботи, у мене є свої ритуали. Перше, що це теплий якийсь напій, чай або кава. Я дуже люблю і те, і те, але взимку більш, більш чай. У мене багато сортів. Я люблю його підбирати. Ну, і ще один must-have – це крутий плейлист на фоні. Це може бути легкий джаз, або мені подобається дуже один хлопець на YouTube, не пам'ятаю, на жаль, як називається його канал. Залишу назву ось тут. А у нього такі вайбові круті підбірки. Найособливіший момент для мене, коли в мене піднімається навіть дофамін, це коли я закінчую якийсь проєкт. І дивлюсь, особливо коли дивлюсь і думаю: боже, невже це я зробила? Ну, звісно, бувають ситуації, коли сидиш і думаєш, таке щось, а це точно нормально? Чи це я трошечки переборщила з чимось? Я думаю, що це нормально, що це є у кожного. Це теж процес, ось. І, звісно, що окрім дизайну, для мене останнім часом став дуже важливий процес створення відео. Мене це надихає. І для мене це якась магія, коли ти просто з ідеї. Звісно, що я знімаю і лайфстайл контент, але я обожнюю якісь кінематографічні вставки. І коли це у тебе з'являється якась ідея, потім сирі кадри, і потім ти збираєш щось цілісне, ну це просто пуф для мене зараз. Я багато, до речі, аналізую інших креаторів, аналізую, як вони підходять до роботи, до зйомок, які вони обирають кадри, які обирають програми, яку обирають техніку, які обирають аксесуари. Звісно, я дивлюсь, які вони вибирають кадри, і обожнюю спостерігати за якимись деталями, за детальними процесами, за деталями зйомки. Люблю, звісно, і зйомки. Процес прогулянки з камерою або зйомка відео – це теж свого роду медитація. Але найбільше за все я обожнюю процес монтажу. Це може, звісно, виглядати, як я, не знаю, годинами сиджу, просто нарізаю відео, додаю текст, додаю ефекти, кольори. Але коли я натискаю play, і це все просто картинка оживає, і мої якісь звичайні процеси моїх буднів, не знаю, це просто стає кінематографічним і навіть просто особливим. Зараз я вже навчилася працювати в Adobe Premiere, знімаю, до речі, влог в профілі, фарбую сама відео. Мені ще місяць тому здавалося, що це дуже важко, що це майже неможливо, що я дуже буду довго цьому навчатись. Але завдяки тому, що я знаю вже деякі програми з Adobe, то інтуїтивно мені все зрозуміло. Я ще гуглю якісь, буває, туторіали, але я дуже пишаюся тим, що я здобула такі нові скіли. Отже, для мене творчість – це не просто спосіб висловити емоції, це мій щоденник, яким я можу ділитися з вами. Ну, і дуже мені приємно, коли я отримую фідбек, коментарі, лайки. Я, звісно, реалістка, я тут, все окей, все нормально. Я розумію, що я не очікую там мільйони, тисячі, мільйони переглядів, мільйони підписників. Але все одно фідбек, кожен коментар, а особливо повідомлення, які мені писали близькі люди в Директ, мені дуже приємно. Це просто робить мій день. Що ж, підведемо ітоги. Творчість – це не просто спосіб впоратися з емоціями, впоратися зі стресом. Це спосіб пожартувати з себе, показати свою багатогранність. І це просто крутий спосіб бути з собою. Тому, якщо у вас є якесь хобі або якесь діло, яке приносить вам таке задоволення, не відмовляйте собі в цьому, подаруйте собі ті моменти радості і ті моменти кайфу. Дякую, що мене послухали. Я буду чекати ваші коментарі, яке у вас хобі, яке вас наповнює.
Я, як поціновувач домашнього затишку, обожнюю приїжджати в IKEA, ну а Стас це просто робить заради мене.